Друзі, привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні давайте поговоримо про те, наскільки цінно і наскільки неймовірно круто бути в ресурсі, бути в позитиві, бути в гарному баченні і розбиратись в собі, пізнавати себе і слідкувати за собою, йти в саморозвиток, розвиватися і всю свою енергію, весь свій вільний час вкладувати в себе. От взагалі дуже багато науковців, дослідників говорять, що сама-сама найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Отож, не забувайте інвестувати в себе, не забувайте інвестувати в свій час, в свій розвиток, в самого себе. Наприклад, маєте вільну хвилинку, подивіться щось цікаве, маєте вільну хвилинку, відкрийте якусь книжечку, маєте вільну хвилинку, шукайте інформацію, яка вас надихає, ту інформацію, в якій ви відновлюєтесь, спілкуйтеся з тими людьми, з якими вам дуже по кайфу спілкуватися, з якими ви наповнюєтесь, де от ви в спілкуванні ви розумієте, що клас, от я пішла до неї, побула з нею, поспілкувалася, на каву з подружкою вийшла, ви енергійні, ви в позитиві, ви позитивне, підключились до позитиву, і ви от насолоджуєтесь життям, і ви оцю енергію насолоди вливаєте в світ і випромінюєте. Це дуже крута штука, я її попробувала на себе. Якщо ви подивитесь попереднє відео, я там розповідаю про те, як наскільки я сама себе витягла, наскільки я сама себе висунула з такого негативного і дуже-дуже поганого стану, коли в мене була дистонія, коли були просто пожизненні, які мені здавалося, що вони ніколи не пропадають, головні болі. І я себе просто з того стану витягла і зараз насолоджуюсь і кайфую від життя. Я неймовірно вдячна за ось той етап в своєму житті, там, де були оці проблеми з здоров'ям, були оці проблеми з головними болями по тій причині, що по-іншому я б не зрозуміла б. Взагалі, в розуміння людини будь-якої ситуації, для того, щоб людина зробила висновок, їй ця інформація дається або через знання, або через кризу. В основному люди не розуміють через знання. Тобто, якщо ви там отримуєте знання, ви такі знання отримали, рукою махнули, пішли далі, з розумінням, що ну да, сьогодні так, але завтра буде по-іншому, можливо, потім буде ще краще, потім буде там гірше, ну якось воно буде. А ось якщо вам приходить в життя криза, тільки тоді ви починаєте діяти через те, що ситуація вже виходить з-під всіх можливих контролів, і ви розумієте, що саме так потрібно робити, бо все, просто час Х настав, ось той день, коли вже нарешті потрібно вам діяти, бо по-іншому ви не розуміли. Тому насолоджуйтесь життям, отримуєте кайф, задоволення і наповнюйтесь, наповнюйтесь самі. Мається на увазі, що всі свої вільні хвилинки, годинки, хвилини, мінутки вложуйте в себе. Це найцінніше, що може бути тільки в вас. І взагалі, дивіться, ви сюди прийшли одні єдині.
Не прийшло з вами не брат, не сестра, не кум, не сват, не мама ваша за вас, не тато, не бабуся, ну взагалі ніхто. Ви прийшли сюди одні єдині і ви підете з цього світу, ніхто ще не живе вічно. Абсолютно всі як прийшли, так і йдуть. Немає такого, що там, наприклад, людина народилася і вона все життя живе, сидить і все, вона ніколи не помре. Немає такого, просто не існує. Тому ви знаєте, що ваш час виміряний, це дуже класно стимулює і допомагає. Знайте, що ваш час чітко виміряний, і дійте, просто дійте, насолоджуйтесь, кайфуйте, отримуйте задоволення, пробуйте подякувати, дякувати всім, пробуйте отримувати кайф від того, що ви попили кави, ви поїли. Якщо, наприклад, у вас є якась проблема, яка вас хвилює, сядьте з тою людиною, поговоріть, обговоріть цю проблему. Не замикайтесь в собі, йдіть на спілкування. Саме краще, що є в людей, це от можливість спілкуватися. Спілкуйтесь з ними, розумійте, розказуйте, розумійте, що саме так і має бути, по-іншому не має бути. Вкладуйте в себе, шукайте і саморозвивайтесь. Це неймовірно крутезна штука.